Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. На білоруський аеродром Лунінець, ймовірно, доставили щонайменше сорок дронів камікадзе «Шахед», а також велику кількість вагнерівців. За даними телеграм-каналу «Топор Помсти», вони готують провокацію за шахедами та ракетами С триста по території Польщі, аби влаштувати колапс на кордоні. Там зазначили, що іранські дрони камікадзе, ймовірно, найближчим часом будуть використовуватися для атак по території Польщі чи України. Паралельно з цим одразу після прийняття вантажу на аеродромі пролунали потужні вибухи. Як передають партизани на місцях, ціла партія злетіла в повітря, багато тіл охорони аеродрому та військових, відбулося пряме влучання, інформація перевіряється. Крім того, поляки повідомили, що як тільки російські окупанти перекинули одинадцять бойових вертольотів з Мачулищі ближче до білорусько-українського кордону в Лунинеці, як буквально декілька годин тому там пролунали хлопки невідомого походження. Джерела пишуть про те, що загорілося три вертольоти, а також приміщення відпочинку пілотів. Говорять про аварію на пов'язану із диверсіями чи ударами ракет або ж дронів. Ну що, знову покурили? Лукашенко вже в курсі ситуації, хотів загострення, він його отримав. І нехай тепер думає, звідки прилетіло, з Польщі чи з України. Зазначимо, одним з варіантів можуть бути теракти на території Польщі або Литви з метою зруйнувати інфраструктуру, яка використовується для перекидання військової допомоги Україні. У Білорусі зібралися вже більше тридцяти тисяч вагнерівців. Також нещодавно в країну прибув чотирнадцятий конвой з морськими контейнерами, в яких може ховатися важке озброєння. Про те, для чого збираються такі сили і можливі шляхи провокацій, розповів політтехнолог і офіцер Зе Ес У Тарас Березовець. Він зазначив, зокрема, що в морських контейнерах, недавно доставлених в Білорусь, може виявитися зброя, вивезена з таборів Пе Ве Ка «Вагнер» в Сирії або країнах Африки, у тому числі Бе Те Ер, танки Ер Ес Зе Ве. І ось це все вони могли доставляти в цих контейнерах, припустив Березовець. Що стосується можливих майбутніх дій вагнерівців, то, за словами експерта, одним із варіантів можуть бути теракти на території Польщі або Литви з метою зруйнувати інфраструктуру, використовану для перекидання військової допомоги Україні. Advertisement. Він, зокрема, нагадав про затримання російського шпигуна в Польщі, який виявився підготовленим агентом спецслужби, що збирав інформацію про порти і військові об'єкти. Тобто їх цілі – це знищення портової інфраструктури, знищення залізничної інфраструктури, мостів, складів, вокзалів тощо, зазначив Березовець. Також експерт розповів про ще один напрямок атаки. Другий напрямок – це може бути прорив досить великої групи, причому з обох напрямків, з Калінінградської області і з Білорусі. Захід у так званий Сувалкський коридор, а саме НАТО, до речі, заявило про це найімовірніша мета з боку Росії, розповів він. При цьому, за словами експерта, зрозуміло, що велика група при прямому прориві буде знищена, але вони можуть просочитися малими групами і атакувати якийсь населений пункт або адміністративну будівлю. Все, що завгодно може бути, зазначив він. При цьому він зазначив, що навіть якщо їх схоплять, Путін може легко Відхреститися від причетності до їхніх дій. І вони завжди будуть говорити, що це не ми, нас тут немає, це якісь ввічливі люди, які зібралися, купили собі зброю якомусь військторзі і щось там проводять. Прогнозує експерт, нагадуючи, що Путін вже вдавався до схожого сценарію у дві тисячі чотирнадцятому році в Україні. До зустрічі, друзі. Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.